Багато хто думає, що знаменитий потрійний одеколон був розроблений у Радянському Союзі, але це не так. Найпопулярніший і затребуваний чоловічий парфум в СРСР був винайдений у німецькому місті Кьольн у 1694 році, а його творцем є уроженець Італії Йоганн Марія Фаріна. Парфумер вирішив назвати свій винахід «Кьольнська вода» в честь міста Кьольн, а французькою «О де Колонь», внаслідок чого і з'явилося слово «одеколон». На початку його продавали в аптеках як лікарський засіб, і в Європі він зарекомендував себе як чудовий елексир з ефірних олій цитрусів, розведений міцним спиртом. Під час епідемії віспи в Німеччині до кожного флакона додавалася інструкція, в якій говорилося: ця чудодійна вода є засобом проти отрути, лікує жовтяницю, непритомність, коліки, зцілює від опіків, надає сили жінкам при пологах, сприяє відкашлюванню, послабляє шум у вухах і додає краси, оскільки робить шкіру гладкою і наділяє її прекрасним кольором. Кьольнську воду починає замовляти інтелігенція усієї Європи. Пруський король Фрідріх II подарував одеколон російській цариці Катерині II. Одеколон гідно оцінив і її онук, цар Олександр І, який згодом замовляв собі цей парфум. Його приклад наслідували і найближчі до двору особи. В 1810 році Наполеон Бонапарт видав указ, що вимагає відкрити рецепти всіх лікувальних засобів. Щоб зберегти секрет складу кьольнської води, її оголосили парфумним засобом. Французький імператор із задоволенням користувався цим одеколоном і мав його при собі. Одеколон виготовляли із спиртового розчину різних олій – апельсинової, лимонної, бергамотної, лавандової та інших, з додаванням листя розмарину, мелиси і кореня ірису. У 1864 році французький парфюмер Брокар відкриває у передмісті Москви парфумерну фабрику, та одним з основних продуктів, що випускаються на фабриці, є одеколон, але не простий, а потрійний. Є думка про те, що таку назву він отримав за кількість олій в його складі, але це не так, тому що до його складу входить набагато більша їхня кількість. Насправді потрійний – це одеколон з потрійною дозою ароматичних речовин. Якщо до складу кьольнської води або звичайного одеколону входить від 4 до 6% ароматичних речовин, то у подвійний одеколон, сучасну туалетну воду, входить від 7 до 12%, а в потрійний одеколон від 12 до 20% ароматичних речовин, а все, що за концентрацією вище, це вже парфуми.
Після революції підприємство Брокара націоналізували та перейменували на фабрику «Нова заря». Виробництво потрійного одеколону продовжилося, і у зв'язку з великим попитом на цей парфум надалі було налагоджено його випуск і на інших фабриках країни. Через наявність у ньому 60% етилового спирту він застосовувався і як антисептик у перукарнях та у побуті для обробки подряпин та порізів. Флакончик потрійного одеколону був у кожній оселі. З появою касетних магнітофонів за допомогою потрійного одеколону проводили очищення головок, які часто забруднювались. А деякі гурмани любили приймати цей парфум і всередину, особливо після прийняття сухого закону. Потрійний одеколон був не просто культовим парфумом СРСР. Він досі вважається символом усього Радянського Союзу. Підписуйтесь на канал, попереду буде ще багато цікавого.